Книга Псалмів, Псалом 34, Псалом Давида. Господи, учини суд над тими, котрі кривдять мене, побори тих, які воюють зі мною. Візьми зброю та щит і підіймись мені на допомогу. Витягни меча і перепини тих, які мене переслідують. Скажи моїй душі: я твоє спасіння. Хай посоромляться і зазнають стиду ті, які дошукуються моєї душі. Хай обернуться назад і покриються ганьбою ті, котрі виношують проти мене зло. Хай стануть вони, як порох, який розносить вітер. Нехай прожене їх Господній ангел. Нехай їхня дорога покриється темрявою і стане ковською. Нехай ангел Господній їх переслідує. Однак вони даремно наставили на мене свою згубну пастку, безпідставно дорікали моїй душі. Нехай накриє їх сітка, про яку не знають, нехай їх схопить капкан, який самі прикрили. Хай попадуться в ті ж тенета. А моя душа радітиме в Господі, буде веселитися своїм Спасителем. Усі мої кості скажуть: Господи, хто подібний до Тебе? Ти визволяєш бідного з руки тих, які сильніші за нього, а вбогого і нужденного від тих, які його грабують. Піднялися фальшиві свідки, стали допитувати мене про те, чого я не знав. Відплатили мені злом за добро, осиротили душу мою, а я, коли вони тривожили мене, одягався в мішковину, упокорював свою душу постом. Тож моя молитва повернеться в моє нутро. Я піклувався про кожного з них, як про друга, як про свого брата, і впокорювався, як той, хто ридає і сумує. Вони ж з мене глузували, зійшлися, зібрали на мене кари, а я не знав, розділилися і не покаялися. Цькували мене, глузливо висміювали, скреготали на мене своїми зубами. Господи, коли Ти зглянешся? Відведи мою душу від їхнього злодіяння, мою єдину від левів. Я прославлятиму Тебе, Господи, на багатолюдному зібранні, оспівуватиму Тебе перед великим народом. Не дай потішитися наді мною тим, які безпідставно ворогують проти мене, котрі без причини мене ненавидять і переморгуються очима. Бо зі мною вони говорять мирно, а в гніві задумують зраду.
Порозкривали на мене свої вуста і сказали: добре, добре, побачили наші очі. Ти побачив, Господи, тож не промовчи, Господи, не відступи від мене. Устань, Господи, і зваж на мій суд і мою справу, Боже мій і Господи мій. Суди мене за своєю праведністю, Господи, Боже мій, аби не насміхалися наді мною і не говорили у своїх серцях: добре, добре нашій душі. Хай не скажуть: ми проковтнули його. Хай застидяться і засоромляться разом ті, які радіють з мого лиха. Хай одягнуться в стид і сором ті, які вихваляються переді мною. Хай радіють і веселяться ті, які бажають справедливості щодо мене, і хай завжди говорять ті, котрі бажають миру своєму рабові. Тож буде звеличений Господь, і язик мій буде навчатися Твоєї праведності, та як віддавати весь день Тобі хвалу.